Шановні колеги, всім доброго дня. Дякую за організацію цього заходу, де ми можемо донести позицію і сформувати думку про наше підприємство. <clears throat> Ви знаєте, що була постанова Кабінету міністрів 1003, яким був шлях відкритий до реформування. 27 жовтня 2022 року голова Держлісагентства України Юрій Болоховець підписав наказ про створення ДП «Ліси України» та призначив мене виконуючим директором. З цього часу почалася організаційна робота по створенню цього підприємства. Вимоги, які були висунуті керівництвом галузі, зокрема Юрієм Віталійовичем, були чіткі, зрозумілі. Це прозоре європейське підприємство з ефективним, з найкращими практиками ведення лісового господарства. За цей час було перетворено 150 державних лісогосподарських підприємств у наші філії, які мають свій баланс, мають відповідно рахунок. Було прийнято на роботу 36 тисяч чоловік. Відповідно, побудовані всі горизонтальні і вертикальні структури, які дозволяють ефективно управляти підприємством, отримані всі дозволи на нашу господарську діяльність, як від антимонопольного комітету на концентрацію, так і відповідно від податкової, від митниця реєстрація, відповідно акредитація пройдена на біржі. На даний час у нас є на рахунку 1350 метрів кубічних лісопродукції, близько 700 тисяч метрів кубічних дров, відповідно близько 30 тисяч пиломатеріалів. Є рахунки, на яких є грошові кошти. До 10 числа ми виплачуємо заробітну плату, яка вже фактично виплачена всім на 98%. Платимо податки. Хочу сказати, що нічого не змінилося в механізмі сплатів податків, як вони платилися лісогосподарськими підприємствами в місцеві бюджети, так вони і платяться. Відповідно, ми працюємо, задачі, які поставлені урядом і керівництвом галузі, виконуємо. Якщо є конкретні питання по діяльності нашого підприємства, радий буду вам відповісти. Дякую.
Дуже дякуємо. Ми, напевно, будемо рухатися в тому плані, якому ми собі визначилися. Тобто ми будемо далі слухати наших спікерів для того, щоб ми не розпочинали дуже жваву дискусію, яка може розтягнутися на цілу, цілу програму заходу, і ми тоді до спікерів просто-напросто не дійдемо.